Давайте підсумуємо, власне, ті найважливіші меседжі, які пролунали сьогодні від різних різних учасників. А якщо говорити про наші державні органи, то, мабуть, найцікавіше, що ми почули, це, по-перше, надзвичайно оптимістичну доповідь пана Хаїрова про те, що після виключення аналогового мовлення ми зможемо отримати ще, ну, спочатку він сказав, від 3 до 6 мультиплексів додатково побудувати, потім він трошки зменшив свій оптимізм від 1 до 3 мультиплексів, але тим не менш це дуже і дуже багато для нас. Тобто це могло б вирішити всі наші проблеми. Звідки такий великий ресурс? За певну компенсацію від України, яка, за словами пана Хаїрова, не стосується мовного ресурсу частотного, ми отримали додаткові частоти від наших сусідів для розбудови цифрового телебачення. Це оптимістично, і, звичайно, це дає нам перспективу на майбутню роботу. А по-друге, всі технічні фахівці, які сьогодні були присутні, разом спільно погодилися, що в кожному мультиплексі, який був розбудований товариством «Зеонбуд», є місце фактично для 12 або навіть і 16 програм, натомість зараз там транслюються виключно по 8 програм. Тобто ми розуміємо, що зараз Національна рада за такої умови вільна оголосити конкурс на додаткові канали, програми, які будуть транслюватися в мережах товариства «Зеонбуд», і подивитися на те, скільки бажаючих там буде, тобто, власне, таким чином знецінюючи ті канали, які зараз перепродаються і через схеми, які не лише там неправові, да, і суперечать духу закону про телебачення і радіомовлення, але взагалі посадають такий дуже прикрий прецедент. Це друга історія. Що ще? Ми почули, що Національна рада чекає від нас пропозицій щодо розбудови місцевих малопотужних мультиплексів і регіональних мультиплексів власними там силами чи інвестиціями мовників. Тобто наразі м'яч на нашій половині. Ми зараз будемо проводити додаткове опитування, збирати людей, збирати там якісь органи місцевого самоврядування, опитувати їх, чи вони готові, здатні і мають бажання таке робити. Потім перевіряти, чи є вільний частотний ресурс для того, щоб провести експеримент. Ну і таким чином ми зрозуміємо, який апдейт ситуації після наших останніх таких досліджень. Будемо сподіватися, що з цього вийде принаймні експеримент, який нам надасть можливість далі працювати. Наш гість із Фінляндії Дуже цікаво розповів про фінський досвід. Щоправда, на мою думку, це був досвід, як не треба розбудовувати цифрове телебачення, тому що Фінляндія фактично пішла тим же шляхом, що й Україна. Вона утворила компанію монополіста, провайдера програмної послуги, який потім кілька разів перепродався, і наразі Фінляндія втратила взагалі жодний контроль над тим, що відбувається у ній у телерадіопространстві, скільки це коштує, тобто тарифи оператора і так далі. І так далі. Тобто ми все бачимо на своєму досвіді. На жаль, якогось виходу з цієї ситуації пан Марко не запропонував. Єдине, що він, скажімо, ми можемо оцінити перспективи України, якщо зараз ми не знайдемо цей вихід власним шляхом, то фактично ми прийдемо до того результату, що і Фінляндія. На сьогодні немає бажаючих мовити в цифрі в Фінляндії, тобто мультиплекси стоять порожніми фактично. Зараз трошки ситуація в них змінюється, але яким буде результат, поки що, я так розумію, зарано говорити. Тобто ми можемо зрозуміти, що якщо Зеонбуд прямуватиме і надалі тими стежками, якими він прямує, то через років 5, 6, 8 він залишиться з порожніми мережами. Це нас не дуже втішить, тому що на той момент він вже відбиє всі свої інвестиції, поверне в інфраструктуру і фактично може закритися з чистою совістю і спокійною душею, тому що всі гроші він вже поверне. Тому мене б такий вихід не влаштував. Ну от, власне, у другій та третій частині ми обговорювали ще раз регіональне та місцеве мовлення. Насправді нічого нового не було запропоновано, ми просто зробили такий невеличкий апдейт, оскільки нові учасники дискусії з'явилися. І в черговий раз підтвердили, що ті пропозиції, які ми раніше подавали, вони залишаються актуальними і треба просто починати працювати, оскільки політична ситуація стала більш такою сприятливою.